Який він насправді? Який він насправді? М, Жонатий або людина, яка дуже-дуже-дуже любить увагу жінок і оточує себе жінками не одною, для того, щоб відчути себе господарем життя. І це про комплекси, про внутрішні демони, які його терзають і які його мучають, тому що якщо немає жіночої уваги, він себе відчуває не зовсім чоловіком, не до чоловіком. Тому що це як поживна речовина, це те, чим він питається. Угу. Яким він себе транслює для вас романтичним, достатньо обережним, достатньо тактовним. А чому він так робить? А тому що хоче добратися, відкрити, зрозуміти. Це як нова історія, в якій він ще не знає всіх ходів, виходів, він не знає всіх нюансів, але є бажання дізнатися, що вам з цим робити. Що вам з цим робити? Не копати глибоко там, де нічого немає. Це, знаєте, як іскати скарби в тому місті, там, де пуста земля. Тому що у вас таке вже було щось подібне. Історія, я маю на увазі. І ви розумієте, що якщо ти відчуваєш від людини якийсь холод або пустоту, або якісь такі дзвіночки, які ви в спілкуванні відчуваєте з цією людиною, то, можливо, це не просто так. А тому, що вже обжигалися, тому що таке вже щось подібне було, коли є зацікавленість, але за цим немає нічого, тому що ви одна з, бо людина себе оточує увагою. Тому така історія. Приймайте, я думаю, це буде корисно.